Ну що, тепер хочу продовжити все ж таки те, що я розказувала в першій частині. Е, яку ж я допомогу отримала, коли приїхала? Перше, що я отримала допомогу, це те, що моя хост мене зустріла в аеропорту. Летіла я з Варшави, я їхала з, з України в Варшаву. В Варшаві я в той же день пересіла, з, я їхала автобусом, з автобуса я вийшла і почекала буквально там дві, три, чотири години. Потім, бо приїхала я вночі, я на вокзалі там посиділа. Потім я ще знайшла людей, які теж їдуть в аеропорт. Ми якось так роззнайомилися, і ми втрьох поїхали в аеропорт. У нас в різні часи були виліт, тому що дівчинка летіла в Сполучені Штати, мужик летів в Німеччину, а я летіла в Канаду. Але хочу сказати, що коли ми на автовокзалі в Варшаві спробували взяти таксі, нам з перший раз сказали, що це буде коштувати сімсот злотих. Ми такі: о, ні, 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 ми якось будемо добиратися самі. Але потім нам підійшла полячка і каже: ні, не беріть від бордюра, підіть, отамо є, можна викликати а, е, таксі, і візьмете таксі, або його там візьмете офіційно. І ми пішли, і нам коштувало десь двадцять п'ять злотих. Тобто, ну, ви розумієте, що якщо ви нічого не знаєте, то вас можуть трошки надурити. Це я так м'яко кажу. Ось так. Потім я з, в аеропорту, я то теж чекала на, мабуть, три-чотири години. У мене був виліт, і я полетіла в Торонто. В Торонто я була дванадцять годин, це була ніч, прилетіла я десь о десятій, щось так. Ем, і аж в вісім тридцять в мене був виліт на Галіфакс. Ну, я вже там знімала відео, як я була в Торонто. Хочу сказати, що, ну, хтось отримує підтримку українців в Торонто, я її не знайшла там. Була там одна жіночка, яка оце